На продаж маємо один з найкращих електромобілів в своєму бюджеті. Hyundai Kona, двадцять перший рік, рестайл, батарейка тридцять дев'ять кіловат. Має тепловий насос, трьохфазну зарядочку. Автівка привезена з Європи, розмитнена та сертифікована. На гарній комплектації Full L E D оптика, парктроніки передні, задні, сімнадцять легкосплавні диски, безключовий доступ, автоскладування дзеркал, повний електросклопакет, преміальна акустика KRELL, шкіряне мультикермо, датчики світла, дощу, адаптивний круїз, утримання в смузі, великий екран, клімат, бездротова зарядка, підігрівчики керма, сидінь, два ключики, заводське тонування, камера заднього виду. Пробігу всього-навсього сорок дев'ять тисяч. Зарядка, подовжувач, все в комплекті. Вся в рідній фарбі, S O H акумулятора сто відсотків і ціна вісімнадцять тисяч дев'ятсот. Знаходиться у місті Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, один В.